Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Сьогодні ми на рибальці. Вирішили, що раз сонечко є, буде клювати. Ну от приїхали ми на рибалку, і воно не клює. Нема чого показувати, нема чого розказувати. Хробак не працює, перловка не працює, тісто з часником теж не працює. Нічого не робить. Не спінінги. Стоїть фідер ось у мене один, ось другий. Два вудилища, п'ятиметрова і шестиметрова. І нічого не працює. Риба не хоче сьогодні нічого. Мишки тільки в гості приходили. Мишок покормили, рибку покормили і поїдемо додому. Бо що сьогодні нічого не хоче клювати. Нема чого показувати. Зато місце гарне. Вчора хлопці тут наловили, і дощ був. Погода була нельотна, але вони щось наловили. А ми нічого. То добре, що ми тут недалеко живемо. Два кілометри і ми тут. То якось не так обідно. А як люди їдуть сюди ловити рибу за сто кілометрів, за сто п'ятдесят, і приїхати отак нічого не зловиться, оце буде, да, неприємно. Нічого, і таке буває. Труситься екран, бо це я вже трушуся від холоду. Трошки змерзла. Поїдемо до стройки. Яка гарна радуга. А у нас уже стоїть вікно. Почти мої курочки, щебетурочки.
Отак продвигаються наші справи. Ще старе вікно. І вже нове стоїть. Потроху продвигаються. Ой, справи. Розстроєна до безумія. Наші фермери трохи підвели нас. Підвели в тому, що вони продала, продали зерно і людям не дали. Сказали, забирайте грошима. В нашому регіоні це зовсім копійки, звісно, за ці паї людські. Вони із зерна давали мало. В прошлому році по п'ятсот п'ятдесят кілограм давали зерна. А в цьому році він вирішив розбагатіти, я так поняла, і продав все, що він зібрав, пшеницю, він її продав, людям не дав ні кілограма. Ми не розчитували на таке. І тепер у нас попандос. І це дуже велике питання з триманням худоби, бо тепер не, немає де його купити, і це треба їздити, шукати. А так, якщо сюди привозять, продають на машинах, там комбікорма возять, ото таке, получається кілограм десять гривень. десять гривень кілограм пшениці, кілограм кукурузи. Все по десять. От. Були на базарі в Острі в неділю. Відро пшениці було шістдесят шістдесят п'ять. В відрі десь вісім-дев'ять кілограм. Навіть не десять, а вісім кілограм в відрі. От і рахуйте, скільки виходить. Навіть якщо даже я найду, де там по сім, по сім п'ятдесят ту пшеницю. І я говорю, так, в мене немає фаркопу. І це треба нанять когось, щоб привезти тону пшениці. То одне на одне і виходить. І вийде, що воно мені по десять гривень так і буде. Ну, коротше, не знаємо, що робити. Думали, думали, що так, що так, ну треба буде купляти, бо зразу все не поріжеш. Щось, звісно, останеться.
Я надію маю, що вони ще кукурузу хоч дадуть. Це так, я маю надію, що кукурузу вони дадуть. Хоча теж під великим, під великим питанням, що вони дадуть кукурузу на ці паї. Так що так, да, урожая мало було, казали, що урожайність була погана. І ото вони вирішили, що ціна велика, урожаю мало, і вони вирішили людям не давати нічого, а просто продати її. Люди в селі всі возмущаються, він не повинен так був робити. Треба було йому спочатку людям сказати, що є така, є пшениця, є така ціна, хочете, я вам дам стільки-то кілограм, а якщо вам мало, то докупіть по такій ціні. Люди би думали, що їм робити, чи докупити, чи, чи взяти, чи що їм робити. Хто би не взяв, хто би взяв, говорю. А тепер у людей проблеми. І навіть вон сусідка, яка тримала корову, і вона теж каже, тепер питання тримання корови. Говорить, ну, блін, де куплять ту пшеницю? Ну, коротше, якось так. Там тучки, мабуть, буде дощ. А строєчка іде малими шажками. Скоро буде якийсь мать вигляд. Ремонт продовжується. Гусічки.
Гусечки. Гусечки. Поймал гусечку одну.
Гусічки. Отак. Будівництво продовжується. Отак виглядає вже віранда.
Віконечко. Заложена стіна. Двері, мансарда. Там в тому приміщенні є ще одні двері. І коли дійдемо до тих дверей, ця віранда була на два входи. Тут засипеться і буде заливатися бетоном все. І цей вход поки закриється, поки тут сохнуть буде. А отам, отам двері є другі. І отам будемо туди поки ходити, поки тут застине. Потім застине і будемо сюди. І ті двері потім заложаться. І там буде груба. Ставиться грубка для отоплення. Так що такі справи. Гуси шкідливі, кошмар. З'їли мені всю моркву. Всю з землі повидовбували. Я не думала, що вони е, будуть їсти моркву в коробах. В коробі з'їли все.
Ще у нас переселення. Тепер пухи будуть тут, треба теж їх трохи прирядити, бо тут теж дуже багато півнів. Наші барбазьє. Треба вибрати півника гарного. Для... А це на продаж кугути. Півники американа. Є такий віандотик. І отакий ще американа є. Отакі віандоти півні. На прошлих вихідних одного півника такого купили віандота. Ну це, не знаю, багато чи мало. Я за п'ятсот гривень продала віандота, за п'ятсот гривень продала пуха. Мені шкода їх різати. Вони дуже гарні. І воно такий американо стоїть, крас- красавець. Тому віддаю по п'ятсот гривень красавців. І віддаю такі красавців теж по п'ятсот гривень. Тільки отой біленький там останеться. Щось два півника оставлю, а то все на продаж або, або. Хоча мені дуже шкода їх різати, але що робить? Ці красавці теж. Отакі півники. Чотири півника тут. Да, мої маленькі, да. Тут їм буде. О, там два яєчка вже є. Знесли. Дівчатка потрудилися, два яєчка знесли, да?
Трошки пізніше вас випущу. Сьогодні ви ще тут побудете, а завтра я вас випущу, щоб ви привикли до приміщення і випущу вас гулять. М, Який голосистий. Оце не знаю, якого оставить. Білий точно оцей остається воно. сто процентів. І, мабуть, отой сіренький останеться. Оцього. І он риженький, і ще воно чорненький. Поїде завтра на базар. А що робить? Треба якось продати. Курочок у мене мало, тому курочки всі залишаються. Склали воно гарбузу туди. А, мої маленькі йдуть. Так, да. Зерном у нас не сложилося. Фермер нас трохи киданув зерном, і це дуже погано. Просто немає де у нас тут купляти зерно. Якщо, я вибачаюся, одна рука. Якщо навіть <clears throat> я знайду зерно по сім гривень, а машину треба, моя машина тільки триста кілограм може повезти, допустим, а мені треба тонна, і це мені, якщо нанять машину, заплатити за машину за перевезення, то це вийде те саме, що купляти по десять гривень. Ну, значить, будемо купляти по десять гривень, тільки зменшимо поголів'я. А, що у нас по стройці? Зараз вигляд отакий маємо вже, що радує. Отак. І це дуже добре. Оце вікно вже стоїть. І відкриється той вход. Цей поки закриється, бо тут буде все заливатися бетоном.
Зальється бетоном. І поки воно буде сохнути, будемо ходити через цей вхід, а потім цей вхід заложиться. І там буде грубка. Треба вікно буде помити. Вікна всі беушні. Ми купляли, бо нових вікон. На нові вікна грошей не хватить. Ще отут буде вікно. Отакий вигляд має вже віранда. Своїми силами. Чоловік сам все робить, але вже вигляд добрий. Отак гуси мені спортили грядку з морковкою. Я ніколи не думала, що моркву вони будуть видовбувати прям з землі. Послала чоловіка вирвати моркву, а він каже, а де вона? Кажу, там. А вона ось. О. Вони її просто видовбали до половини. Була гарна морква, а вони зробили мені отаке. Я ніколи не думала, що вони таке мені зроблять в грядках. Ось о, була морква, з'їли до половини. О. Це треш. Це просто треш. Шкода, шкода, ходяча шкода. Оце вони мені таку моркву поробили. Була гарна морква, а вони мені все поїли. Де не достали, залізли, видовбали. А я кажу, він каже, там немає моркви. Я говорю, як немає моркви? Як я тільки, тут було три ряда. Я кажу, тільки ряд один брала, а два ряда отут було. Говорю, від яблуні я не брала. Він каже, то піди подивись. Ну, це я прийшла і у шоці. Шкодники з'їли моркву. Був мороз, все, помідорам амбо.
Капуста ще стоїть, але багато потріскалося. Потріскалося. Це гірчицю я не знаю, правильно ми робимо чи неправильно. Гірчицю косами даємо курам, даємо гусям. Капуста, що порепалася, теж даємо гусям, курам. Буряк ще не збирала, треба буде позбирати. Ну, вже що буде, то буде. Треба ось на днях прибрати це все. Отакі то справи. Пишіть в коментарях, по чому у вас пшениця. Чи були такі випадки. У нас немає де її купити, тої пшениці. Це треба кудись їхати, шукати. Ну, попандос так попандос. Будемо тепер думати, що робити з господарством. Що залишати, що не залишати. Все. Дякую вам за перегляди. Дивіться далі. Оставайтеся з нами. І все буде.